Зараз ми спостерігаємо, як несанкціонована торгівля відбувається машинами і мікроавтобусами. Знову ж таки повторююсь, скрізь. Тобто звіт муніципальної інспекції за 2018 рік на півсторінки. За 2020 рік взагалі немає звіту. Структура витрачає планом на 2021 рік передбачено близько 4 мільйонів гривень лише на заробітну плату. Порядок денний все ж таки питання про визнання роботи муніципальної інспекції незадовільною.
Всього в муніципальній інспекції Житомира працює 18 людей, каже заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
Мікрорайоном Грошня і вулиці, вони мають державний акт на право постійного користування.
6 на сьогоднішній день задіяні в інспекції з паркування, 2 по рекламі і 6 працівників, які сьогодні працюють на все місто щодо благоустрою, порушень та несанкціонованої торгівлі. Тому я все ж таки хотів би розглянути спочатку це, Сергій Іванович і шановні депутати, на комісіях. Давайте розберемо і тоді вже приймемо рішення по роботі муніципальної інспекції.
Керівник інспекції Віктор Грибук розповів, що упродовж 2020 року Житомирською муніципальною інспекцією було складено 1492 протоколи.
Власники акту постійного користування даного гаражного кооперативу. То ми хотіли би просити все ж таки дати можливість вивчити це питання.
За всіх фактів зареєстрованих порушень, ну, я не знаю проценту відношення, ну десь процентів 90 буде у нас боротьба з стихійною, як ви називаєте, торгівлею. То треба соблюдати адміністративне законодавство і складати адміністративні протоколи згідно цього законодавства. Требування, повинен бути документ, посвідчуючий особу. Ми не структурний підрозділ житнього ринка, сінного, як мені говорять, дзвонять, ви давайте їх до нас заганяйте. Ми нікого заганяти не будемо, ми рекомендуємо людям. Є альтернатива ринки, соціальні ринки міста Житомира.
Прошу голосувати.
Аліна Домбровська, Сергій Базилюк.
За 27.
Новини на Суспільному.